Дорогі дрогобичани, зокрема наші маленькі, такі непосидючі мешканці громади, в День міста, а саме восьмого вересня, ми маємо для вас дуже приємну несподіванку. О тринадцятій годині на центральній площі міста відбудеться презентація книжечки та видача безкоштовна. Книжечка непроста. Ось її сигнальний варіант. Вона дуже яскрава, вона дуже творча. І е, вся цікавість цієї книжки полягає в тому, що вона є без слів. Батьки разом з дитиною створюють свою історію золотої рибки. Таку можливість ми отримали завдяки проекту «Букдаш», який допомагає і фінансує видрук цих книжок. Для Дрогобицької громади їх буде видруковано тисяча примірників. Тож запрошуємо вас, дорогі батьки, прийти разом зі своїми дітьми, отримати ось такі іменні книжечки саме для ваших діток восьмого вересня, площа Ринок, тринадцята година. Розвиваємося разом з книжечкою «Золота рибка геній» та проектом «Букдаш».